Ребята, всі люблять легенду. Хто помне прошлый год? Це легенда. Це наша легенда. Це саме легендарне, що в нас було. Повірте мені, в тому году це сотні мільйони просмотрів. Це просто легенда, ребята. Хто шукає саме лучше радіо, всі його ждали, я не знаю, вже год ждали ми цього радіо. Єсть, ребята, радіо, Меєр, Меєр, той самий Меєр, який всі хотіли. Всі мої підписники знають це радіо. Це саме лучше радіо. Будь ласка, ось вам радіоприймач, ось вам U S B-лампочка у подарунок безкоштовно. До, до павербанку підходить. Ось вам ретро-стиль, реально в ретро-стилі. Він іде невеликий і не малий, якраз оптимальний. Його можна як карманний використовувати, в барсетку можна засунути, його можна куди угодно, на природу брати, що хоч з ним робити можна. Дійсно, і воно і компактне, і потужне. Два в одному, ребята. Плюс сонячна панель, вона дійсно заряджає. Ми провіряли, ходили, заряджали. Навіть на панелі воно може пропрацювати без батарей навіть. Плюс у нього U S B роз'єм для виходу, для зарядки ваших телефончиків. Плюс у нього ще один U S B роз'єм. Флешечки читає. Bluetooth воно має. Громкость у нього обалденна. Ось зарядочка, будь ласка, воно вже заряджається, показано, як заряджається ось уже. Пожалуйста. І в нього обалденне все, просто все. Акумулятор у ньому самий потужний Samsung на три з половиною тисячі міліампер годин. Самий обалденний, самий потужний радіоприймач у світі. Це Меєр. Лучшого од нього не существує, ребята. Це саме-саме лучше, що ви можете купити.